Друзі, вітаю! Ну що ж, на дворі осінь, вересень місяць, але цього не скажеш. Тільки що, судя по тому, що трояндочки перецвіли, поодинокі квіточки тільки залишилися. Трояндочка Боттічеллі. Гортензія теж вже перецвітає. Ну, деякі ще мають бутончики, випускають троянди. Юбілей принца Монако. Ось іще нові бутони. На третю хвилю йде. Ось іще квіточка цвіте. Але вже осінь. Якщо бути точнішим, 22 вересня на сьогоднішній день, не мало, не багато. І у мене знову посилочка сьогодні, яку я замовляла іще на початку літа, здається. Замовила я знову хвойні рослиночки на заміну тим, які в мене успішно загинули завдяки цьогорічній спеки. Така аномальна спека, жара була. І я все-таки хочу їх мати, ці рослиночки, тому замовила повторно, посаджу вже на осінь. Замовила я в магазині Бережнюків, дендроферма Бережнюк. Все для вашого саду. Дендроферма Бережнюк. От, замовила я гейхерку, хосточку одну і хвойні рослинки. Зараз дістану і знову вам покажу. Друзі, рослиночки вийняла з упаковочки і розглянемо детальніше. Ось хосточка, гейхерка і ось такі хвойні рослиночки. Ну, почнемо спочатку. Ось сама більша в замовленні в горщику це 2. І це туя Copper Gold. Мідне золото.
Наскільки я пам'ятаю, вона має бути круглястої форми, золотомідного забарвлення, невеличка, тому що я всі замовляла невеликих розмірів рослинки. Ось така гарна туєчка. Це в великому горщику С2 прийшла.
Dearest Laura, I'm leaving this letter urgently gift you
Далі горщик П9 і туя Gold Pearl, золота перлина.
I'm far away now, in a quiet, beautiful place. Please forgive me for not saying goodbye before I left.
Ціна всього лиш 49 гривень.
Be well, Laura.
Невеличка, але надіюсь, що ця виросте.
Don't be too hard on yourself. And Laura, I loved you.
Вона, її новий приріст буде такий золотистого кольору.
I know you hate me because you think he isn't nice to me.
І круглястої форми туйка має бути теж невеличка.
Please, give him a chance.
Я замовляла всі туйки приблизно до метра, можливо, метр 20 висотою, не більше.
It's true that maybe he is surely sometimes, and he doesn't like people. But he's really a person.
Далі така ось туєчка,
Laura, I loved you like my very own daughter.
яка має назву Fire Chief.
If things had worked out differently, I was hoping to adopt you.
Fire Chief. Fire – вогонь, ну от вона така вогняну верхівочку має.
Happy birthday, Laura. Your friend forever, forever.
Далі туєчка Міріам. Така вона теж має бути жовтуватого кольору, кулястої форми, невеличка туя. І ось таке навіть зараз відрізняється від інших, яке жовте чудо, яка гарна на ньому хвоя жовта. Туєчка Анас Magic Bell. Це щось нове, це було з новинок, ця взагалі, здається, не більше пів метра, сантиметрів 40, наскільки я пам'ятаю, має бути невеличкою. Ось така красуня. Так, і це ще не все. Ще є ось така туєчка, яка прийшла досить цікавої вже форми. Можливо, так і буду її підтримувати, як на штамбику. Гарна така. Теж в горщику це С2. І це туя Анік чи Анек, Анік, напевно.
Ось така гарненька туєчка. Весною я її замовляла, і вона в мене, на жаль, не вижила. Сподіваюсь, це і буде все добре. І ось така гарна гейхерка. Вона із простих старих сортів, але я давно її хотіла мати. Сорт Мілан. От, і я думаю, для неї вже ось тут є місце. Тут в мене росла хосточка, вона пригоріла, сонечко її тут з'їло. І, напевно, на це місце я ось тут висаджу ось цю гейхерку. Так вона в мене тут буде виростати. І ще хосточка маленька, ось така бідненька, маленька, яка називається Fire Island. Вогняний острів. Ось такий малесенький поки що острівочок. Зовсім малесенька. Сподіваюсь, що виросте. Ось така туєчка, ця хосточка. Так, а гейхера прям тут, як ніби і росла. Так, їй тут місце ідеально, я думаю, підходить. Ось такий сьогодні в мене невеличкий огляд рослинок нових. Це, мабуть, передостання посилка в цьому сезоні. Ще я очікую на троянди. Мають мені прийти посилочка з трояндами від магазину Долина Роз. Ну, хочеться вже, звичайно, говорити Долина Троянд, але вони самі повинні скоригувати свою назву, а поки що Долина Роз. От, ще одна має мені бути посилочка в цьому сезоні. От, а поки що займусь зараз цими туєчками, буду висаджувати. Сьогодні, звичайно, ще жарко, погода жарка, але вже з того тижня, з початку того тижня обіцяють нам вже пониження температури і дощик.
Якщо сьогодні у нас 27-28, то наступного тижня з понеділка має бути всього лиш 18. Тому треба спішити, робити свої садові справи. Ну, звичайно, це ще не холод, ще й буде тепло, але все ж таки. Дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за лайки, вподобайки, за коментарі, за підтримку україномовного каналу. Я теж підтримую усі україномовні канали, намагаюсь підтримувати.
My dearest Laura,
Усього вам доброго,
I'm writing this letter with Rachel to give to you after I'm gone.
спокою, миру, здоров'я
I'm far away now, in a quiet, beautiful place. Please forgive me for not saying goodbye before I left.
і до нових зустрічей!
Be well, Laura. Don't be too hard on the sisters. And Laura, about James. I know you hate him because you think he isn't nice to me. But please, give him a chance. It's true he may be a